Всім привіт, і з вами канал ПомагайКо, і сьогодні ми будемо вчитися розшифровувати код помилки автомобіля. У попередньому відео ми робили діагностику автомобіля, ми дізналися код помилки, а зараз ми будемо вчитися його розшифровувати, тобто дізнаватися, яка конкретно поломка є в автомобілі. Для початку хочу нагадати, що ми діагностуємо автомобіль Опель. Так, для початку заходимо на сайт Автопро. Із попереднього відео ми дізналися, що наш код помилки є 10683. От. Сюди потрібно вводити код помилки. Спочатку ми вписуємо літеру P англійську, а потім наш код помилки. От, в мене вже світився, бо я вже вводив. І в нас перша цифра 10. 10 ми не вводимо, ми вводимо нулик тільки. Тобто, якщо у нас буде перша цифра 9, 8, 7, яке складається з одного числа, тобто від одиниці до 9 ми вводимо дев'ятку, а якщо у нас вже десятка, так як в нас зараз, ми вводимо тільки нулик, 10 ми не вводимо. Одиничку ми геть відкидуємо, вводимо тільки нулик. 0, 6, 8, 3. Такий код у нас помилки був при діагностиці. І нажимаємо кнопку «Знайти». От, шукаємо у нас автомобіль Опель. І ось ми можемо побачити нашу поломку у автомобілі. Якщо вам буде щось незрозуміло, можете писати в коментарі. З вами був канал ПомагайКо. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось це відео і допомогло, ставте палець вверх. Всього найкращого.